Кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої шістдесят на сорок п'ять сантиметрів. Виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.